Список спортсменів із 15 осіб, яким призначено стипендії у другому півріччі цього року, затверджували члени виконавчого комітету. Із певних причин до цього списку, на жаль, не внесли ім'я Даніїла Маркевича, багаторазового чемпіона України з легкої атлетики, який на початку липня виконав норматив для участі у чемпіонаті Європи. А із 18 по 21 липня у Банській бистриці словаччині показав гарні результати та увійшов у 20 десятку кращих спортсменів Європи. Збірна України за його участі у числі кращих спортсменів у фіналі Чемпіонату Європи серед юнаків здобула восьме місце. У виконкомі пояснюють. Пропозиції щодо кандидатур на призначення стипендій подаються до відео До 1 січня, це на перше півріччя та до 1 липня на друге півріччя. Інформація про цього спортсмена до мене особисто поступила тільки вчора. Телефонний дзвінок від тренера. І згідно з цього положення, ми заяви клопотання приймаємо до розгляду до 1 липня. Але чемпіонат цей відбувся тільки, ну, ну чемпіонат відбувся можливо, і пізніше, і о, це не має значення вже пізніше, раніше має значення саме нормативна база. В положенні прописано, що ці стипендії. Студенти отримують за ті здобутки спортивні, які вони мали за минуле півріччя. А той, хто подає клопотання або дитяча у нас спортивна школа, або якась громадська організація спортивна, мають подавати за певною формою з певним пакетом пакетів документів до 1 липня. Зробити виняток і таки внести до списку спортсменів, які отримуватимуть стипендію, клопотав його тренер Юрій Кузик перед членами виконкому. тому я не розглядаю це питання. Я просто прошу. Я прошу, ще раз говорю, я можу помилятися. Я не прийшов виясняти, про скільки вивчає. Я прийшов пояснити ситуацію, яку я не міг просто подати раніше документи. Просто не міг. не Морально я не мав цього права. Тому я звертаюся, чи не можливо, не можна це зробити. Цей учень. На 15 спортсменів місто у загальному виділяє 20 тисяч гривень на місяць. Стипендіати вже знають суму, які вони отримують. І зараз дитині сказати, ти хочеш отримувати на 200 гривень менше, на 500 гривень менше, бо є ще переможці. Я думаю, що цю. Слідуючий період, правильно? Да, да, да. Це, На слідуючий півроку. І цю дитину які були в цьому півріччі. В слідучому півріччі дати йому цю стипендію. Тим більше до кінця року він може ще якісь перемоги отримає. Я не знаю, як зараз. Не порушує законодавство не і порушує, має рушуючи законодавство. Саме головне наш задач все зробити в рамках закону. Що касається підтримки, підтримки буде, в подальшому, це, це можливо, не завжди можливо, тільки ситуація. Не завжди тільки за це відповідає міська рада. Нам це дуже важливо і виконкому всім Для Цього є федерація, яка повинна завжди так само підтримати спортсменів. Yeah, yeah. Спортсмен не лишиться без підтримки. Пообіцяв секретар міської ради. Він же президент федерації легкої атлетики. Так я зрозумів те, що іншого виходу шляху поки що немає. І я думаю, що ми знайдемо змогу Федерацію легкої атлетики якби видавати спортсмену стипендію протягом цих півроку. А на наступні півроку вже включимо в цей список і буде місто так само забезпечувати. Момент в чому, що ми, як орган місцевого самоврядування, в принципі, маємо бути гнучкими от в такому плані, що якщо. Є дійсно людина, яка достойна стипендії, достойна того, щоб ми її фінансово підтримували. Маємо приймати відповідні рішення, в тому числі зміни до положення. Сталося, що тренер Юрій Кузик я, зазначає, я маємо пишатись досягненнями земляків, спортсменів, я не міг подавати документи. Є причини, ми не будемо про це говорити, є причини. То не є саме моя вина, чи вина виконкому, просто обставини такі склалися. Я просто надіявся, ну, я знаю, ну, на людський фактор. Тому що це життя, і це дитина, яка зараз має поступати, тим більше тренера збірної України пішли на зустріч. Я спілкувався, ми їздив, спілкувався з ними для того, щоби. Дитину залишити у два роки ще, щоб вона виступала за збірну області. Він буде захищати честь міста і честь області. Ну, Дай Боже, щоб честь України. Хотілося б дуже, але. Велика ваша заслуга в цьому? Ну, я не кажу, що заслуга, це тому що один тренер це ніхто. Є... Ну... Саме головне є такий трикутник, який є тренер, який є спортсмен і є сім'я. Якщо він зберігається, значить є успіх. Якщо є віра, значить є все. Нема віри і все. Олена Лукенюк, Андрій Борисов, Вік.